Рашисти влучили у житловий будинок у Краматорську, є жертви і вдарили по Одещині. Марафон єдиних новин продовжує канал "Ми Україна" і з вами Людмила Добровольська. Отже, окупанти вчергове обстріляли Краматорськ. Зранку російська ракета влучила у самісінький центр міста. Убили одну людину і 9 поранили. Пошкодили 9 висоток, дитячий садок, банк і автівки. Про наслідки цього удару Влад Паливода продовжить.
Перші хвилини після влучання. Правоохоронці рятують людей з-під завалів.
Ты задавлен там, можешь двигаться.
Ракета влучила у багатоквартирний будинок у центрі міста близько 9 ранку. 9 поранених, одна людина загинула.
Я спала, и оно как бабахнет. Сначала вроде я не в понятках, думаю, где-то, а потом мы смотрим, у меня окна открыты, все со стола попадано. И начинается дикая паника, крики.
Прокинувся від того, що ударили ракетою, вибіжав, всі стекла розбиті. Все, как бы помогал тут, воду тягал, там огнетушители, все.
Від ранкового удару у місті також постраждали 9 житлових будинків, дитячий садок та автівки. Пошкоджено перекриття та стіну одного з під'їздів. Потрощені вікна й балкони. Люди плачуть.
Буквально несколько дней назад выехали отсюда. Нас на поселке приютили люди. Как чувствовала.
Родина Віти теж напередодні виїхала ночувати до родичів. А наступного ранку її квартиру розбила ракета.
Хотели остаться ночевать, мы периодически приезжаем. Развернулись, поехали к свекрухе в дом. Позвонили, сказали, приезжай, труба. Ну, приехали. Вот сейчас я еще ничего не знаю. Хочу сначала все убрать, разобраться, что тут к чему. А потом будем уже думать.
У Наталі теж нікого вдома не було. Вона на роботі, чоловік на ринку. Каже, це і врятувало. А ось квартира сильно зруйнована.
Одно окно целое, а так все повылетало. Двери и на четвертом тоже вместе с луткой вырвало двери. Три окна нет. И двери вырвало с этим замком.
У поліції вже з'ясували, Росія вдарила по житловому сектору крилатою ракетою Х-58. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв, усі військові злочинці обов'язково будуть покарані. Владислав Паливода, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.
Сьогодні сирени попереджали українців про небезпеку з повітря уже 4 рази, і це ж іще не вечір. Першу тривогу оголосили зранку у північних, східних, південних і частині центральних областей. Саме тоді московити вдарили ракетами по Одещині, намагалися поцілити нашу ППО. Але протиповітряна оборона відпрацювала невідмінно, знищивши усі 4 ракети ще над морем.
Вибухова хвиля була такої потужності, що дістала Білгород-Дністровський, пошкоджені дитячий садок і кілька будинків навколо. Але могло бути набагато гірше. Люди, на щастя, не постраждали. Росіяни ж продовжують воювати із цивільними українцями. У Вовчанську вони розстріляли родину, яка везла на цвинтар загиблого родича. Ще гатили по місцевій пожежній частині. Вовчанськ зовсім поруч із російським кордоном, і окупанти обстрілюють його майже щодня. Ще один ворожий снаряд влучив у автівку у селі Колодязне. 42-річний водій загинув просто на місці. Ну і Бахмут ЗСУ продовжують утримувати, виграючи час для підготовки нашого контрнаступу. Зараз місто фактично розділене навпіл. ЗСУ зруйнували мости і утримують лінію оборони по річці Бахмутка на захід. Східні райони під контролем окупантів. Попри великі втрати, московити знов і знов намагаються прорвати нашу оборону, буквально завалюючи поле бою тілами своїх бійців. Ситуація контрольована, але важка і щодня може змінитися, каже Олександр Сирський, командувач сухопутних військ України. Вільне судноплавство у морях Чорному і Азовському, пришвидшення передачі військової допомоги Україні і корабельна коаліція. Ось що обговорювали міністри оборони наш і Королівства Нідерландів під час дводенного робочого візиту на південь України. Олексій Резніков і Кайса Оллонгрен були у Миколаєві. Там пані Оллонгрен повідомила про рішення прискорити темпи військової підтримки. Україні передадуть два мінних тральщика типу «Алкмар». Навчатися кермувати ними українські екіпажі почнуть уже цього року.
По суті, утворюється корабельна коаліція. Сьогодні в українському морському військовому флоті вже є мінні тральщики від наших друзів з Великобританії. Відповідно, до них приєднаються екіпажі вже з екіпажі на кораблях від Нідерландів. Плюс прозвучало те, що приймати участь в цьому проєкті буде Бельгія.
Ну і вже протягом місяця у нас можуть з'явитися 29 міги від Польщі. Це каже польський прем'єр Матеуш Моравецький. Раніше про те, що Польща готова віддати нам усі свої винищувачі, говорив президент Анджей Дуда. 13 мігів віддає нам і Словаччина. Заява офіційної Братислави про це вже є, але це рішення має ще процедурно затвердити тамтешній парламент. Ну а далі розкажемо про Нікополь. Тамтешні жителі ночами або сидять у сховищах, або виїжджають за межі свого міста. Бо московити ночами скаженіють і хаотично б'ють по житлових будинках. Про руський мір у Нікополі Поліна Вегера розкаже зараз.
Маленькими шматочками шиферу Ігор латає дірки на даху свого будинку. Поруч із хатою розірвався ворожий снаряд. Ані вікна, ані покрівля не витримали.
Ее подняло и опустило, получается, лаги там попрогинало. Шифер, естественно, он полопался. Ну, то бишь, получается, как бы. Хоть она и старая, но стояла, а теперь.
Ігоря з дружиною в той час не було вдома, а от у сусідньому будинку під час обстрілу родина якраз зібралась на вечерю. Снаряд залетів просто через дах. Бабуся з онучкою у лікарні мають поранення.
Четыре окна вылетело, сараи все завалились, летняя кухня завалилась. Вот, дом, слава богу, остался цел. Тетя Валя пострадала, у нее рана головы, и зашивали, и внучка тоже.
Лише за день окупанти пошкодили у Нікополі 30 приватних будинків, а потім узялися й за багатоквартирні. Посеред ночі ворожий артилерійський снаряд прилетів просто у дах п'ятиповерхового будинку. Подвір'я тут і досі засипане ось такими уламками.
Такой грохот был. Казалось, что попало в наш дом. Стены тряслись. Очень было страшно. Три балкона, стекла полетели.
Вибиті вікна жителі не склять, закривають дошками, бо обстріли з липня не припиняються. З того моменту, як росіяни захопили Енергодар, там на території Запорізької атомної електростанції розмістили артилерійські установки, з яких і гатять по прибережним громадам Дніпропетровщини.
Обстріли можуть бути в будь-який момент, в будь-який час, тому люди знають, як вже себе поводити і зайве не знаходяться на території міста, а більш перебувають в будівлях, в укриттях. По місту дійсно багато укриттів, це в нас десь більше 200.
В одному з таких Олександр ховається кожну тривогу, а це по кілька годин щодня. Чоловік полюбляє читати та під час війни перейшов на аудіокниги. Каже, і світла додатково не треба, і в навушниках не чутно вибухів.
Коли вже ти під обстрілами не місяць, не два, а досить час такий вже, то воно вже психіка вже, да, воно вже. А так я слухаю цю українські повісті, п'єси, і це якось мене, знаєте, відволікає.
Вікторія живе у багатоповерхівці та щоночі з донькою Евеліною йдуть спати у сховище на саморобних ліжках.
Беремо з собою там ковдри тепленькі, беремо термос з чаєм, так, і сидимо тут з дітьми. Коли обстріли дуже гучні, а це було останнім часом дуже гучно, дуже страшно, дуже страшно.
Десь якісь моменти я навіть думала, що я вже попрощалася з життям, якщо чесно. Я тримала її за руку і казала, все буде гаразд.
Вікторія розповідає, одного разу снаряд влучив у будівлю, де вони ховалися, та укриття витримало, тож усі вціліли. Певна, спатимуть із донькою тут і надалі, хоч прохолодно і незручно, та наразі все ж безпечніше, ніж вдома. З Дніпропетровської області Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Відео наслідків суботнього ракетного удару по газопроводу на Запоріжжі можете побачити ось зараз. Російська ракета С-300 перебила газогін глибоко під землею. Тільки уявіть силу цього удару. Товстий шар металу фактично розрубало навпіл. На місці влучання спалахнула пожежа. Жертв немає тільки тому, що сталося це у промзоні. Фахівці швидко упоралися із пробоїною, перепідключили газ і споживачі не постраждали.
Ракета рашистів влучила прямо безпосередньо в газопровід високого тиску. Це велика труба. Там не тільки ремонт довелось робити, а й змінювати повністю ділянку газопроводу. Це 8 метрів. На щастя, обійшлося без жертв, тому що поруч не було житлових будинків.
Міноборони Литви показало, як українці навчаються обслуговувати бронетранспортери М113. Їх тільки Литва надала нам 6 десятків. Ще ці машини маємо від Сполучених Штатів, Британії, Іспанії, Португалії і Австралії. У Литві організували курси для військових механіків. Наші прикордонники на Харківщині знищили бойову машину піхоти із російськими окупантами. Ефектне відео, як горить ця БМП, виклала Держприкордонслужба. Оператори дронів побачили її на Куп'янському напрямку і завдали удару. Граната влучила і знищила бойову машину разом із її розрахунком. Ну і п'ятиповерхівку у Запоріжжі, яку поцілила була ворожа С-300 на початку березня, вдасться відновити. Тоді загинули 13 людей. Із ними разом восьмимісячна дитина і ще двох людей досі вважають зниклими безвісти. 60 сімей залишилися без даху над головою. Напередодні міська влада ще була певна, що будівлю знесуть, але експертиза Держінституту будівельних конструкцій показала, що відновлення можливе. Наразі тут немає ані світла, ані газу.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Києві із прем'єркою Ісландії, країни, яка зараз головує у Раді Європи. Йшлося про притягнення Росії до відповідальності за геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності, скоєні в Україні. Президент запросив ісландський бізнес уже зараз інвестувати в українські проєкти. Ну а висока гостя була приголомшена тим, що побачила на власні очі у Бородянці.
Also very important that during the war from first days of full-scale war, Iceland supported Ukraine.
Дуже важливо, що з перших днів війни Ісландія підтримує Україну. Дуже дякую вашим людям, не лише уряду, а й простим людям.
Thank you very much for your people, not only government, just for ordinary people, for supporting us, for opportunity to have.
Дякую за можливість звернутися до вашого суспільства та парламентаріїв. Ми цінуємо вашу допомогу у гуманітарній сфері і не тільки.
And of course, additionally, now when we are chairing the Council of Europe, we thought it was even more important to come and to see for ourselves the situation.
Нині ми головуємо у Раді Європи, тому це ще одна причина приїзду. Ми хотіли б оцінити ситуацію. Ми були зранку у Бучі та Бородянці були.
And it's a little bit because we were this morning in Bucha, and
І ви знаєте, це такий додатковий моральний тягар, який у тебе з'являється.
You've been already,
Можу лише уявити, що відчуваєте ви.
yes, you were there, and in
Дуже велике відчуття скорботи.
Бородянка.
Borodianka.
7 тисяч наших захисників вважаються зниклими безвісти офіційно. Але ж і стількох українців за рік Великої війни вдалося повернути додому. Звернення від родичів зниклих надходять на гарячу лінію щодня. І ніхто в Україні не втрачає надії побачити своїх захисників живими, хай би скільки часу від них не було звістки.
В цивільному житті він не дуже себе сильно знайшов, але коли він одягнув цю форму, він дістав свій старий берет, він прикурює сигарету, видихає і каже: «Оля, це моє».
Свого Сашка удома Ольга чекає от уже цілих 300 днів. Ще у травні він зник десь під Бахмутом, і відтоді жодних звісток про її коханого немає. Але жінка серцем відчуває – він живий.
Він дуже слабкий і знесилений, можливо, ну, то, що контужений точно, і, можливо, десь поламаний. Але то, що він живий, я це дуже добре відчуваю. І це мене так стимулює.
Ще у перші дні лютневого нападу Сашко пішов у військо. Оля й не зупиняла, бо знала – це марно. Тоді він у складі територіальної оборони не давав росіянам зайти у Київ. І як би важко не було, щоразу знаходив хвилинку, аби зателефонувати рідним.
Казав, що от зараз не висовуйтеся, тому що тут будуть постріли стрілятися. Зразу казав, коли точно треба нам ховатися в укриття. Щоб
Коли ж звільнили від окупантів Київщину, добровольчий підрозділ Олександра відрядили боронити Донеччину. І вже там йому було не до дзвінків. Спілкувалися рідко, бо гатили звідусіль.
вони просто бачили очима окупантів. І вони були без взагалі, ну, тобто в них там були тільки автомати і все. А там у них було все, що треба, і дрони, і все. Коли побачили, що вже останні машинки заїхали, ніхто не під'їжджає, всі Зразу накрили.
Після того бою невідомою залишилися долі 11 бійців, серед зниклих і родич Марини Богуш.
Віталій пропав разом з Олександром, вони відходили разом, тому є дуже велика ймовірність, що вони вижили і що вони могли попасти в полон.
Спільне горе жінок об'єднало. Вони вирішили разом шукати зниклих. Провели ціле розслідування, опитали усіх, хто з поля бою вийшов. Майже посекундно реконструювали те зіткнення, аби зрозуміти, що ж тоді сталося.
Вони малювали нам малюнки, де що був, де коли були які окопи. І ми повністю оцю всю картину боя, можна сказати, майже там посекундно відтворили на словах.
Я до останнього вірю в те, що немає нічого неможливого і що вони мають повернутися. Я знаю історію кожного хлопця, я знаю, в кого скільки діток, я знаю, як їх чекають, як їх люблять вдома.
За процедурою зниклою людину вважають, якщо та не виходить на зв'язок протягом 15 днів. Тоді родичам перш за все потрібно написати заяву про розшук у Нацполіції та звернутися до уповноваженого з питань зниклих безвісти. Варто також здати аналіз ДНК. Це підвищує шанси знайти близьких у базах даних. Розшукати своїх можна і самостійно, через інтернет. Інформацію про полонених і навіть убитих ворог нерідко виставляє у своїх мережах.
Фототатуювання, якщо є там, якщо є шрами. І, ну, для того, щоб, ну, можливо, якщо ми знайдемо людину, ми вже переходимо до відпрацювання телеграм-каналів, які роблять росіяни. Там вони пишуть, де вони, кого взяли в полон, як людина загинула, виставляють документи.
За рік Україна повернула понад 7 тисяч людей, які вважалися зниклими безвісті. Ще стількох нині шукають, але і ця цифра лише орієнтовна. Насправді ж кількість зниклих може бути набагато більшою, бо за оцінками влади лише у Маріуполі зникло близько 25 тисяч осіб – військових і цивільних. Розслідування таких справ навіть після закінчення війни може тривати роками.
Просыпаешься утром, думаешь: Господи, где мой ребенок, где мой ребенок? Я не знаю, где мой ребенок. Вот. И так каждый день.
Я просто знаю самого Сашу. Він буде максимально робити так, щоб не потрапити в полон, і буде максимально робити, щоб вижити. І, можливо, ще по ходу <laughs> максимально зробити так, щоб ще тих окупантів попідстрілювати. От. Це такий Рембо.
Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні День добровольця, тобто тих найкращих наших співвітчизників і співвітчизниць із самооборони Майдану, які 9 років тому, 14 березня, прибули на тренувальний полігон Нові Петрівці під Києвом, щоб звідти вирушити на схід у складі першого добровольчого батальйону.
Вже через рік окупантів вбили 40 добровольчих батальйонів. А далі, коли почалася велика війна, їх стало набагато більше. Зараз українці демонструють усьому світу, що означає бути добровольцем. За покликом серця, заради перемоги. Нація добровольців непереможна, написав сьогодні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Добровольці є у кожній українській родині. Як не на передовій, то волонтери, які тримають фронт.
Тисячі добровольців, навіть ті, хто не долучилися, не встиг за часом долучитися до якоїсь військової частини, прямо зі своїх домівок вирушили зі своєю власною, навіть іноді мисливською зброєю, з коктейлем Молотова на Київщині, Чернігівщині, Сумщині і в інших наших населених пунктах. Тому український добровольчий рух – це історичне таке явище, яке допомагає нам відстоювати свою землю. Ми вшановуємо також пам'ять загиблого воїна да Вінчі. Я особисто його знала, і я говорила: Дмитре, ти маєш вижити. Тому що такого прикладу, коли хлопець майже з Майдану з 18 років, без військової освіти, здобув не тільки військовий досвід, але також здобув навички справжнього командира. Для мене це також особисто, я не можу це пережити і не можу усвідомити зараз, що його вже нема.
Подружжя Мальстерів із Кропивницького нагородили орденами за мужність третього ступеню посмертно. Героїчну історію цієї військової пари ми вже розповідали раніше. Ольга і Тарас добровільно пішли захищати Україну з першого дня Великої війни, без жодного військового досвіду. Брали участь у найзапекліших боях під Сєвєродонецьком. Загинули 21 червня у селищі Борівське у одному окопі. Ну і стеля власної кімнати ледь не поховала 16-річного Романа із Бахмута. Просто серед ночі він дивом вибрався із-під завалів зруйнованого росіянами дому. Його родина до останнього не виїжджала. Батьки-освітяни намагалися під ворожими мінами ще й навчати дітей, які на той час залишалися у місті. Історію порятунку Романа розкаже Олександра Стасишин.
До лікарні у Львові 16-річного Романа із мамою доправляє карета швидкої.
Був інцидент неприємний. Приліт в дім.
Попри біль, він навіть сам несе сумки. В них усе, що вціліло після нальоту росіян.
Привезли хлопця з Бахмута, мінно-вибухова травма правої кисті. Стабілізований.
Збирали речі, аби зранку нарешті евакуюватись з палаючого міста. Того вечора у домі їх було п'ятеро – Роман, батько з матір'ю та дві бабусі. Серед ночі прокинулись від гучного звуку. У їхній дім прилетіла ракета. Почалась пожежа. Хлопець опинився у пастці.
На мене потолок посипався.
Це доски, штукатурка, шифер. Не пам'ятаю, як я виліз. Рядом з нами були військові, що вони одразу прийшли, мене забрали до себе, що позвонили по рації, зв'язалися, щоб приїхали, забрали, тому що ранений.
Далі 5 днів лікарні у Краматорську, а згодом евакуація до Львова. Медики кажуть, хлопець народився в сорочці.
Немає частини шкіри по тильній поверхні кисті. Проте воно вже починає загоюватися, добре, що немає запалення. Я думаю, у нас є спеціальна штучна шкіра, якою ми досить скоро загоїмо цей дефект. Ну і на рентгені є перелом кісток.
Для повного відновлення Роману знадобиться кілька тижнів. Потім поїдуть до родичів. Хотіли б і додому у Бахмут відновлювати дім. Та тільки коли це буде безпечно.
Лучше там не находиться, потому что в любой момент может прилететь.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Києві розберуть блокпости. Не всі. Деякі приведуть у режим сну, деякі залишать, але непридатні бетонні блоки, мішки з піском, протитанкові їжаки замінять на нові. Укріплять бліндажі, приведуть до ладу окопи, каже очільник Київської обласної військової адміністрації Сергій Попко. На тих постах, що перебуватимуть у режимі сну, бетонні загорожі, мішки із піском та їжаки залишаться поруч, щоб у разі виникнення загрози для столиці швидко знов заблокувати дороги. Ну і Грузію знов лихоманять протести, цього разу антиєвропейські. Кількасот праворадикалів вийшли у центр Тбілісі, зірвали прапор ЄС перед будівлею парламенту і спалили його. Закликають до прямо протилежного тому, що лунало на протестах ще кілька днів тому. Вони проти так званих іноземних агентів і тих, хто нібито намагається втягнути Грузію у війну. Нагадаю, минулого тижня після кількатисячних протестів парламент скасував проросійський законопроект про іноагентів. І попри біль втому цілодобово тренуються наші поранені захисники у центрі реабілітації, щоб повернутися. Повернутися не тільки до повноцінного життя, але й часто знов на фронт. Які шанси на повне відновлення і скільки військових змогли після курсу знов взяти до рук зброю? Із нашими незламними героями спілкувалася Діана Федотова.
Куля російського снайпера розділила життя Владислава на до та після. 2 роки тому під Мар'їнкою військовий отримав поранення голови та руки.
Я мозги свои в руках держал, у меня Осколочная, разрывная пуля была, осколками мозги перебила. То там у меня часть осколков достали, часть осколков поставили в голове.
Після операції заново вчився ходити та піклуватися про себе. І тільки-но реабілітація почала давати результат, чоловік опинився в окупації, коли росіяни захопили його Херсон. Загарбники навіть хотіли полонити Владислава та побачили інвалідність чоловіка і пішли геть. Влад повернувся до тренувань тільки після визволення міста і вже робить успіхи.
Ходить научился, сейчас руку восстанавливать.
Костянтин та Михайло пішли на фронт добровольцями та через поранення, кажуть, зараз мають боротися не з окупантами, а за можливість знову вирушити на передову.
У кожного є свій досвід, у кожного є своя справа, яку він должен виконати в цьому завданні.
Михайло Гавриш втратив ногу, коли натрапив на ворожу міну під час штурму російських позицій. Щоб знов стати в стрій, тренується тричі на тиждень.
Я вже служу. Ну, війна. Що зробиш? Треба воювати, треба захищати свою країну.
У реабілітаційному центрі тренування для українських захисників безкоштовні. Фахівці нерідко працюють по 11 годин поспіль, щоб охопити якомога більше пацієнтів. Відновлення після бойових травм – процес важкий, каже реабілітолог. Та тривала робота над собою дійсно здатна повернути багатьох військових до звичного життя.
Конечности чуть легче поддаются реабилитации, нежели остальные части тела, но, к сожалению, на 100% восстановить, к примеру, поврежденный сустав, если это разрыв мениска, например, к сожалению, невозможно, потому что есть уже нарушение целостности сустава, но процентов на 80 вполне.
Більш того, кажуть у центрі, більшість їхніх пацієнтів вже знов на передовій після успішної реабілітації. З Одеси Діана Федотова, Ігор Казанжима, Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну і гарна новина. Уже цьогоріч Всесвітня організація охорони здоров'я обіцяє закінчення пандемії ковіду, яка за 3 роки забрала майже 7 мільйонів людських життів. Щотижнева кількість зареєстрованих смертей зараз нижча, ніж на початку пандемії. У ВООЗ продовжують шукати походження коронавірусу. Кажуть, причину пандемії назвали б швидше, якби Китай поділився із західними науковцями даними власного дослідження. Рано чи пізно людство таки докопається, звідки той вірус узявся. Але поки що боремося із російською злоякісною пухлиною на мапі світу. Переможемо, і вже о 20-й я повернуся у цю студію, щоб попередньо підсумувати цей день із Олегом Панютою. Ну а поки що передаю інформаційну естафету своїм колегам Юлії Галушці і Олегу Білецькому. Слава Україні!